Всім привіт! Це друга частина по виживанню. Як ви пам'ятаєте, в першій частині ми розпалювали вогнище. Якщо не подивилися, то подивіться, а то я вас прийду додому вночі. І в кінці, як ми пам'ятаємо, ми зробимо, ну, я зроблю відео про те, як я виживаю за цими порадами всіма. І там я навіть буду ночувати в цьому лісі в наметі. Ну що ж, а сьогоднішнє відео про кепку. На що потрібна кепка?
Господи, як жарко. На, тримай кепку, вона тобі допоможе. Я не люблю кепки. Забери це. Я ж пропонувала взяти кепку. А воно.
Зазвичай всім дітям кажуть, що взимку треба одягати шапку, і це обов'язково. Але найобов'язковіша шапка виходить влітку — це кепка. Сонце влітку найжаркіше. І тому, якщо ходити без кепки довго, то ви можете отримати сонячний удар. І тому треба носити кепку. От що робить ваше тіло, коли вам жарко? Воно випускає піт. І ось ця от водичка, вона знімає температуру. І ось ця от водичка в голові, вона там залишається, тільки якщо кепка є. А якщо вона не залишається, то вона випаровується. І голова виходить знов суха, і все погано буде. І вона знов починає нагріватися. І тому треба носити кепку. Але все ж таки найкраще в кепці носити це ще ось таку от звичайну водичку. Робимо ось так. І надягаємо. Тепер у нас мокра голова. Радіємо, бо ми не отримуємо сонячний удар. Якщо ж ви все ж таки отримали сонячний удар, то лягайте кудись в тіньочок, там, де прохладно, і наливайте на голову воду. Холодну, не гарячу, холодну. І багато дуже пийте. Бо якщо ви отримали сонячний удар, то у вас повишена температура, ви можете ригати і взагалі ви можете крякнути. Ось таке от коротеньке відео у нас вийшло. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока! І, до речі, обов'язково майте в запасі кепку, бо вдруг одна загубиться. Чого ви тут сидите на дивані? Кепку одягаємо і виходимо на вулицю гулять. <laughs>